Вітаю вас, любі друзі! Це Євгенія і ви на каналі В'язана Мрія. В цьому відео я покажу вам, як в'язати ось такі гарнюні шкарпеточки з ажурним візерунком на двох спицях, і це знову не Magic Loop. Я вже казала, що це серія шкарпеточок. Місяці року буде 12 моделей, це третя модель, вже є травень, вже є червень, це липень. Отже, всі вони пов'язані в одній техніці, і в найпершому майстер-класі шкарпетки травень можна побачити докладно, як в'язати ось таку просту, дуже просту п'яточку бумеранг, мабуть, найпростішу, без клину підйому, хоча це аж ніяк не впливає на те, наскільки комфортно ці шкарпеточки облягають ножкою, як їх зручно носити. І як в'язати мисочок. Отже, в першому відео все докладно, як в'язати, як починати зверху повністю, там майстер-клас повний, як зверху починати, як сформувати п'яточку бумеранг, як сформувати мисочок, як з'єднувати верхнє і нижнє полотно, потім закінчувати шкарпетку, дов'язувати до кінця і закривати петлі еластичним способом. В першому майстер-класі всі ці докладні інструкції ви знайдете. Я не буду одне і те саме повторювати в кожному відео. Вже в прошлому я про це казала, щоб не було вам нудно. В наступних відео, ось шкарпеточки червень, липень і так далі, буде тільки майстер-клас на візеруночки і деякі особливості, які будуть супроводжувати інші моделі. Тобто там, можливо, будуть якісь уборочки, рюшечки, якісь особливості оздоблення верху шкарпеточки, ну щось таке. Ось про це і буде. Всі візерунки я беру із книги «Тисячі японських візерунків», це японські візерунки, там є все, вони доволі складні, я їх адаптувала до в'язання на прямих спицях. В книзі вони здебільшого для в'язання на кругових спицях, тобто по колу.
Я буду ділитися схемами як для кругового в'язання, для тих, хто хоче пов'язати звичайним класичним методом на панчішних спицях або Magic Loop, а також адаптованою своєю схемою для в'язання моїм способом, <laughs> не моїм, а точніше кажучи, тим, який я обрала для цієї колекції шкарпеточок. Ось основна інформація, тепер переходимо, власне, до цих шкарпеточок. Ці шкарпеточки пов'язані із 100% вовни. Це тоненька вовна, ну, доволі тонка вовна. Це був пуловер. Нагадую, що я дуже люблю переробляти, перев'язувати светри, беру в секонд-хенді і речі також перешиваю. Я дуже-дуже це люблю. Це такий мій принцип – надавати друге життя речам, що, здавалось би, вже своє віджили. Отже, ось такий цікавий колір. Чому саме липень і такий колір для липня? Ну, тому що в мене цей візерунок асоціюється з коралом. Так, з коралами, які можна купити як сувенір, коли ти їдеш в відпустку з родиною. На жаль, останні роки ми нікуди не виїжджали, але хоча б так, хоч так трошки помандрувати і ось такий сувенірчик отримати. Тобто ці шкарпетки липень – це море, це корали, це відпочинок, це гарний настрій. Я дуже сподіваюся, що вони і вам також сподобаються. Що стосується візеруночку. Візеруночок виглядає складним, але тут насправді нічого складного немає. В рапорті тут всього 6 рядочків у висоту. Не складно буде їх пов'язати. Особливість в розворотах петель. Треба правильно розвертати петлі і не забувати це робити, щоб вони складалися ось такий гарний візеруночок з нахилом ліворуч, нахилом праворуч. Ось все це треба зробити правильно, і тоді все вийде. Просто трошки уваги, трошки охайності. Спиці 2 мм. Взяла прості спиці від набору панчішних. І ось тут фіксатор з резиночок, з гумочок для стирання олівця зробила. Це такий старий спосіб, яким користувалася ще моя бабуся. Переходимо до більш конкретної інформації. Для цього нам знову знадобиться мій проектний зошит.
Так, в якому я роблю всі нотатки. Трошки є помарочок, звісно, але ж я все це виправляю по ходу роботи. Так, про пряжу я вам сказала. Щільність в'язання 22 петлі на 10 см і 28 рядочків 10 см. Краще буде, якщо наша щільність в'язання з вами співпаде. Якщо вам треба більший розмір або менший розмір, ви можете коригувати це розміром спиць, взяти або 2,5, або 3, або навпаки 1,5. Це залежить від вашої манери в'язати, від вашої щільності в'язання, бо у кожної майстрині вона своя. Далі я пропоную вам розміри від 35 до 40. Звертайте увагу, будь ласка, в описі на ці вказівки. Ви текстовий опис побачите в спільноті в Ютубі і в Фейсбуці, в Телеграмі, я всюди ним поділюся, ви зможете і текстовий подивитися, і схемку собі забрати не тільки з екрану, але і в текстовому описі. Далі все просто. Як і більшість моїх шкарпеточок, вони починаються однаково, ці шкарпетки в'яжуться з задньої частини ноги, з резиночки, п'яточка формується, в'яжеться стопа, формується мисочок, і вже потім верх шкарпетки з візерунками закінчується або резинкою, або планкою, або ну чим я там вигадаю. В даному випадку резиночкою. Отже, про цю частину шкарпетки, яку я вже за кадром пов'язала. На спиці 2 мм набираєте 22 петлі для розмірів 35, 36, 37, 38. І в'яжете резинкою 1 на 1, але лицьові петлі ви в'яжете перехрещеними. На мій погляд, так резиночка виглядає краще. Саме цими ниточками вони трошечки більш жорсткі, ніж інша моя вовняна пряжа, тому краще виглядає саме перехрещені лицьові петлі. Далі в'яжете 18 рядочків лицьовою гладдю до п'яточки. Потім формуєте п'яточку. Я ж кажу, можете подивитися в майстер-класі шкарпеточок травень. В'яжете стопу лицьовою гладдю. Для розмірів 35-36 ви в'яжете 44 рядочки. Для розмірів 37-38 48 рядочків. Для розмірів 39-40 52 рядочки. Трошки забула, вибачте, забула уточнити. Для розмірів 39-40 ви набираєте 24 петлі, бо ножка ширша бо для цих розмірів, і щоб шкарпеточка була ширша. Тож, уточнюю, для 35, з 35 по 38 набираєте 22 петлі, а для 39 і 40 набираєте первоначально 24 петлі.
Ось так. Далі, коли ви вже пов'язали, сформували п'яточку, п'яточку, до речі, ви убавляєте для розмірів 35, 36, 37, 38, ви убавляєте до 12 петель. Для розмірів 39, 40 в цьому місці у вас має залишити 14 петель, а потім ви починаєте формувати вже, збільшувати петлі і переходити на стопу. Така ж особливість є для мисочка. Для розмірів з 35 по 38 ви убавляєте петлі, поки у вас не залишиться 10, а для 39-40 розмірів, поки у вас не залишиться 12 петель. Різниця в петлях, які залишаються після убавок між п'яточкою та мисочком, має становити 2 петлі. Тобто на п'яточку ви залишаєте на 2 петлі більше, ніж для мисочка. Потім формуєте мисочок. Для розмірів з 35 по 38 ви в останньому рядочку прибавок, ось коли ви з'єднуєте мисочок і нижню частину шкарпетки, ви рандомно в якомусь місці, де вам захочеться, убавте одну петлю. Це потрібно для симетрії візерунку, для схеми. Тобто у вас для розмірів 35-38 в шкарпетках має бути 21 петля. А для розмірів 39-40 навпаки, ви одну петельку додасте. Так, йдемо далі. Так, і ось особливість так, 39-40. 39-40 у вас тут, бачите, в схемі по боках основного візерунка, ажурного основного мережевного такого візеруночка, по 3 виворотні петельки. Тут на схемі вже адаптована схема, тут не парні рядки – це лицьові, а парні – це виворотні. Так ось, тут по 3, не враховуючи кромки, кромкові, от вони кромкові, знімаються і пров'язуються наприкінці лицьової. Тут по 3 виворотні петлі. Для розмірів 39-40 їх буде по 5, щоб було ширше, бо, я ж кажу, розмір буде більше. От на це зверніть увагу. І тепер ми з вами перейдемо до візерунку. До саме візеруночку, оці 6 рядочків я покажу вам, як в'язати. Як бачите, майстер-клас у нас не дуже великий сьогодні, ну, тому що, незважаючи на те, що я ж знову наголошую, що візерунок виглядає складним, доволі складним, але насправді він дуже простий. І зараз ви в цьому впевнитеся. Трошки треба запастися терпінням, і це все, що вам знадобиться.
Отже, перший рядок. Дві петлі ми пров'язуємо разом, це були наші кромкові, а тепер з'єднальні петлі. З'єднуємо верх і низ шкарпеточки. Тепер ми пров'язуємо три петлі виворотніми. Ви можете використовувати саме цю смужечку по боках, щоб збільшити розмір настільки, наскільки вам потрібно. Цим і дуже зручна ця модель шкарпеток, в'язання шкарпеток. Ви можете без особливих складнощів збільшувати або зменшувати розмір шкарпеточки, як її довжину, так і її ширину. Просто приміряючи, пов'язавши трошки, приміряти на свою ніжку і вже вносити якісь поправки. Так, три виворотні. Тепер у нас три петлі разом з нахилом праворуч. Ми розвертаємо петлі. Ось те, про що я вам і казала. Головне правильно розвернути петлі. Пров'язуємо їх разом. Цю петлю третю ми теж розвертаємо, повертаємо петлю, протягуємо через непров'язану, і ось у нас виходить гарний, гарний такий нахил праворуч, петля розгорнута. Так, от бачите, ми розвернули її. Так, тепер дві лицьові, накид, лицьова, накид, лицьова, накид, лицьова, накид, дві лицьові. І знову три петлі разом, але вони у нас з нахилом ліворуч. Тут простіше: зняли петлю, пров'язали, одягнули і протягнули. Ось. Три виворотні. І ось так з кромковою підіймаємо петельку для з'єднання. Ну, ось що ми з вами отримаємо. Перший рядок. Так, переходимо до другого рядочку. Тут ми в'яжемо за візерунком. Тут немає ніяких відмінностей, в'яжемо за візерунком. Виворотньою пров'язуємо дві петельки, лицьові по малюнку. А тепер все і накиди, всі петлі плюс накиди ми пров'язуємо виворотніми.
Тут взагалі нічого складного, я ж кажу, тут тільки особливості в тому, щоб правильно розвертати петлі і щоб в візеруночку вони лягали красиво. Так, наприкінці виворотня підіймаємо для з'єднання із кромкою. Ось вже два рядочки в нас готові. Так, третій рядочок. Пров'язали разом. Так, три виворотні. Знову розвертаємо, нам знову потрібно пров'язати три петлі разом. Розвернули всі три, дві пров'язуємо разом, повертаємо і протягуємо через непров'язану. Ось так. Ось, бачите, нахил виходить дуже гарний. Тепер лицьова, накид, лицьова, накид, три лицьові, накид, лицьова, накид, лицьова і три петлі разом ліворуч. Знімаю, дві пров'язую, тут розвертати нічого немає, не треба, і протягую. Ось, теж гарно виходить. Знову виворотні. Підіймаємо петельку. Це був третій рядочок. Четвертий рядочок знову по малюнку. Як я й обіцяла, візерунок напрочуд простий, не зважаючи на те, що виглядає складним. Не всі японські візеруночки – це головний біль в'язальниці, навіть якщо доводиться адаптувати схему. Ви скажете, мені можна було б знайти купу схем для поворотного в'язання, але мені дуже подобаються візеруночки саме з цієї книги, її можна знайти на моєму телеграм-каналі. Отже, друзі, не зволікайте, підписуйтесь, переходьте за посиланням, я залишу його під відео. Підписуйтесь на телеграм-канал, і буде вам багато <laughs> візерунків, і журналів, і книг, і всього-всього-всього для вашого натхнення. Три виворотні, ви вже зрозуміли, ця смужка не змінюється. Це теж в лицьовому ряду не змінюється, три разом.
Так. Звіряйтеся зі схемою, коли дивитеся мій майстер-клас. Так буде вам, мабуть, зрозуміліше, а можете в'язати разом зі мною. Так буде ще наглядніше. Так, тепер накид, лицьова, накид і 5 лицьових. 1, 2, 3, 4, 5. Накид, лицьова, накид, лицьова. А, ні, вибачте, тут не треба лицьової, накид. Тут 3 разом, <laughs> вибачте трошечки. Так, знімаю одну, пров'язую разом, розігналася я просто. Ось так, і виворотні. Куди ж без цих виворотніх? Так, підіймаємо петлю. І це був п'ятий рядочок. Тепер останній шостий рядочок. Знову разом виворотньою. Є декілька правил, які не можна порушувати, коли ви в'яжете цим методом шкарпеточки. Про всі ці правила я розповідала на самому найпершому майстер-класі до цієї серії «Шкарпетки травень». Тож перейдіть і подивіться обов'язково. Їх не важко запам'ятати, але дуже важливо їх дотримуватися, щоб все виходило якомога гарніше. Ну ось, це був останній шостий рядочок рапорту. Що ми з вами маємо? Ось зараз нібито не дуже зрозуміло, так? Ну, ось так воно виглядає. Оце і є рапорт. Але коли його повторювати знову і знову раз за разом, ці 6 рядочків, то виходить ось така краса. Так. Дов'яжете до кінця, з боків оця з'єднальна косичка виглядає ось так гарненько. Ось так. Вона не давить. Я вже багато разів казала, вона ніде не давить, як і сам візеруночок, вона не товста. Вона наче якась аранська коса і джгутик аранський, і вона взагалі сприймається як прикраса шкарпетки. І якщо недосвідченій людині, не в'язальниці, не сказати, що це пов'язано на двох спицях і це з'єднальний такий шовчик, то людина і не здогадається, буде вважати, що це така прикраса, ще один елемент декору шкарпетки. Ось такі шкарпетки у мене вийшли. Я сподіваюся, що вам сподобався мій майстер-клас. Наступні шкарпетки будуть шкарпетки серпень.
У мене вже є цікава ідея для них. Тож чекайте, буде щось нове, цікаве і новий гарний візерунок, теж не дуже складний, але виразний і красивий. І дещо інше в декорі шкарпетки, тобто ж в оздобленні шкарпетки. Ви ж зрозуміли, що коли ви дов'яжете до кінця, ви теж закінчите резиночкою 1 на 1 з перехрещеними лицьовими петлями. І закриєте верх еластичним способом з накидами. Або будь-яким іншим способом, яким вам подобається, але еластичним обов'язково, щоб шкарпеточка добре тягнулася. Це важливо для цього способу в'язання, як і для будь-якого в'язання від миска до верха. Тож, друзі, щиро вдячна вам за те, що ви були зі мною. Наперед вдячна вам за вподобайки, за те, що будете ділитися моїм відео. І бажаю вам приємних хвилин за в'язанням, звісно ж, мирного неба над головою і всього найкращого. До наступного майстер-класу. Побачимося!